Привіт! Сьогодні ми почнемо наш урок з дуже важливого етапу – створення нового React проекту та ознайомлення зі структурою файлів. Також я покажу, як налаштувати аліаси, щоб робота з файлами стала набагато зручнішою. Давайте крок за кроком розберемо весь процес. Для початку нам потрібно дві речі. Перше – це Visual Studio Code. Його можна завантажити з офіційного сайту та встановити на ваш комп'ютер. Якщо у вас Windows, просто завантажте інсталятор, запустіть його і натискайте Next, погоджуючись на всі налаштування. Якщо у вас Ubuntu, скачайте Debian пакет, перейдіть в папку завантажень, відкрийте в ній термінал і встановіть його командою, яку бачите на екрані. Назва пакету повинна відповідати назві файлу, яку ви скачали. Та друге, що вам потрібно, це Node.js. Це середовище виконання JavaScript, яке дозволяє запускати React та інші сучасні інструменти. Посилання на моє відео з інструкцією по встановленню Node.js на Ubuntu з'явиться у цьому вікні. Якщо у вас Windows, все ще простіше. Просто завантажте інсталятор із сайту, запустіть і натискайте Next, погоджуючись на всі налаштування. Коли Node.js вже встановлено, відкриваємо VS Code і в верхньому меню обираємо Terminal, New Terminal. Тут перевіряємо, чи все працює правильно командами. Перевіримо, які версії у нас встановлено для Node.js, NPM та NPX. Щоб почати роботу з React, існує кілька способів створення нового проекту. Перший спосіб – це Create React App. Ми можемо перейти на офіційний веб-сайт та подивитися, що там. Create React App створює готовий проект з усіма базовими налаштуваннями, включно з Webpack та Babel. Це досить просто для початку, але є і недоліки. Завантаження сторінки досить повільне, структура важка, і сучасні розробники все частіше відмовляються від цього способу для нових проєктів. Create React App, починаючи з лютого 2025 року, офіційно визнано застарілим. Другий і на сьогодні кращий спосіб – це Vite. Vite працює неймовірно швидко. Стартовий сервер запускається майже миттєво, а зміни в коді відображаються одразу завдяки гарячій перезагрузці. Крім того, Vite має чисту і просту структуру проекту, легко інтегрується з TypeScript і дозволяє швидко налаштовувати додаткові плагіни при необхідності. Саме тому у 2025 році більшість розробників обирає Vite, бо це сучасний, швидкий і зручний інструмент для створення React проектів. Отже, перший крок – це створення нового проекту. Для цього заходимо на офіційний сайт Vite і копіюємо команду для створення проекту. В терміналі запускаємо команду, вводимо назву нашого проекту, наприклад, React Course Basic. Ви можете назвати її як завгодно. Після цього Vite запропонує вибрати шаблон. Ми обираємо React і бажано одразу на основі TypeScript. У 2025 році розробляти великі проекти без TypeScript – це майже моветон. TypeScript додає строгий контроль типів, дозволяє уникати багатьох помилок ще на етапі написання коду, а також значно покращує автокомпліт і навігацію в редакторах коду. Коротко кажучи, це сучасний стандарт для професійних React проєктів.
Після встановлення у терміналі з'являться підказки з наступними кроками. Переходимо в папку проекту наступною командою. Далі можемо встановити залежності командою npm install. Перед тим, як виконати цю команду, ми можемо подивитися у файл package.json. У ньому зберігається вся інформація про проект, його назва, версія, а також список залежностей, які необхідно встановити. А зараз запускаємо команду npm install, щоб завантажити всі ці залежності у папку Node Modules. У файлі package.json є два об'єкти – Dependencies та DevDependencies. Dependencies – це бібліотеки, які потрібні нашому застосунку для роботи в продакшені. DevDependencies – це інструменти, які потрібні лише під час розробки. Вони не потрапляють у фінальний bundle при її збірці, що дозволяє зменшити його розмір і зробити застосунок легшим для продакшена. Тепер у нас з'явилась папка Node Modules з усіма бібліотеками. Після завершення установки ми можемо запустити проект командою npm run dev. І якщо раптом ви випадково закрили термінал, нічого страшного. Просто знову обираєте в меню Terminal New Terminal, переходите в папку проекту командою cd React Course Basic і ще раз запускаєте npm run dev. Або є простіший спосіб: натиснути правою кнопкою миші на папці з проектом і обрати Open Integrated Terminal та ввести команду npm run dev. У терміналі з'явиться посилання localhost 5173. Натискаємо Ctrl та лівою кнопкою миші, і додаток відкриється у браузері. Відкриваємо інструменти розробника та переходимо у вкладку Elements. Тут бачимо HTML дерево. У ньому підключений скрипт main.tsx, а також є блок із root елементом. Саме в цей контейнер React монтує наш застосунок. Якщо придивитись далі, то тут уже відображені елементи, які ми бачимо на сторінці, логотип Vite та React, а також кнопка Counter. Натискаючи на неї, ми можемо побачити, як змінюється значення лічильника. Це проста демонстрація роботи React у дії. Якщо натиснемо View Page Source, то помітимо, що підключений файл main.tsx та порожній root елемент. Це означає, що вся розмітка генерується вже за допомогою React на стороні клієнта. У VS Code відкриваємо файл index.html. Це головний HTML файл, у який підключається наш React додаток. Тут справді є порожній div з ID root та підключений main.tsx, який ми бачили в page source. Основний код знаходиться в папці src. Тут ми бачимо файл main.tsx, який є точкою входу нашого додатку, де ми підключаємо React до HTML. Це функція, яка бере кореневий елемент і рендерить у нього наш React додаток. Тут також використовується компонент App і обгортка Strict Mode. Strict Mode потрібен для виявлення потенційних проблем у коді ще на етапі розробки.
У файлі app.tsx ми бачимо JSX розмітку, яка перетворюється у HTML. У браузері ця розмітка відображається в елементах DOM. Щоб продемонструвати, як це працює, я зараз зміню компонент app у файлі main.tsx на простий тег h1. І відразу у браузері бачимо, як змінився вміст сторінки. У класі Elements ми також можемо спостерігати змінену структуру DOM дерева. Тепер повертаю компонент app назад і переходимо до інших елементів структури React проекту. У проекті є дві важливі папки – Public та Assets. В Public ми кладемо файли, які не обробляються Vite, а відразу копіюються у збірку в папку dist, наприклад, зображення чи favicon. У Assets зберігаються зображення, шрифт та інші ресурси, які імпортуються у код і оптимізуються під час збірки. Далі ми переходимо до створення нашого першого компонента. У папці src створюю папку Components, а в ній файл React Logo TSX. Тепер ми створюємо функціональний компонент. Ключове слово export дозволяє використовувати його в інших файлах, наприклад, у нашому app.tsx. А ще важливо пам'ятати, що будь-який React компонент повинен повертати JSX код. Саме він і відображатиметься у браузері. Тепер із файлу app.tsx вирізаю код з тегом a, у якому знаходиться логотип React, і вставляю його в React Logo TSX. Також переношу імпорт самого логотипа з app.tsx у React Logo TSX. Після цього повертаюсь в app.tsx і додаю новий компонент React Logo. Але одразу бачимо, що виникає помилка з імпортом. Помилка виникає через те, що після перенесення коду шлях до іконки став неправильним. Наприклад, у компоненті React Logo TSX імпорт іконки React виглядав так. Але тепер файл знаходиться у папці Components, і щоб дістатися до папки Assets, потрібно піднятися на один рівень вище, у папку SRC. Тому потрібно замінити на дві крапки у початку шляху, щоб ми могли вийти з папки Components та увійти в папку Assets. Як бачимо, після цього помилка зникла і наш React додаток працює правильно. Якщо ж перенести компонент React Logo ще глибше, наприклад, у папку React Logo, тоді потрібно буде піднятися вже на два рівні вгору. Як бачимо, кожного разу, коли ми змінюємо розміщення компонента React Logo в папці Components, виникає помилка імпорта. І це досить незручно, тому що нам знову доводиться виправляти шлях до іконки.
Щоб уникати таких довгих відносних шляхів, зручно налаштовувати аліаси. Наприклад, ми можемо додати символ at на початку шляху імпорту іконки замість використання заплутаних відносних шляхів та переходимо до налаштування аліасів у файлі vite.config.ts. Додаємо цей фрагмент коду. Також не забуваємо імпортувати модуль path. Але TypeScript показує помилку, що немає потрібних типів. Вирішуємо це командою npm install -d @types node. Тут ключ "-d" означає додати модуль в dev dependencies, тобто лише для розробки. Після встановлення, якщо помилка не зникла, натискаємо F1, Reload Window і перезапускаємо VS Code. Тут я забув додати слеш в імпорті іконки React, щоб не було помилок в терміналі, потрібно виправити. Запустимо наш додаток та подивимося, що не виникає помилок та все працює вірно. Далі я пропоную трохи покращити налаштування аліасів. Замість того, щоб робити універсальний аліас, ми можемо додавати аліаси лише для тих папок, які нам справді потрібні. Наприклад, для Assets та Components. Це зробить код більш зрозумілим і зручним для підтримки. Не звертаємо увагу на помилки, ми зараз їх поправимо. Якщо ми хочемо, щоб TypeScript і ESLint не показували помилок у таких імпортах, потрібно додавати відповідні налаштування у tsconfig app.json. Саме там ми вказуємо, як працювати з цими аліасами. З налаштуваннями аліасів ми завершили та переходимо до виправлення помилки у терміналі. В компоненті React Logo потрібно прибрати слеш з імпорту іконки. У результаті ми зробили декомпозицію коду. Компонент з логотипом винесений окремо, але виглядає на сторінці так само, як і раніше. Також давайте додамо аліас для імпорту компонента React Logo в app.tsx та перевіримо, що все працює.
У корені проекту також є файл package.json з усіма залежностями та командами. Тут зберігається інформація про проект, його назва, версія та залежності. Type модуль означає, що в проєкті використовується сучасний синтаксис ES модулів з import та export. Скрипти для запуску, збірки та перевірки коду. Ми вже використовували команду npm run dev. Давайте подивимося ще кілька. Npm run build створює оптимізовану збірку проекту. Після виконання в терміналі з'являється список згенерованих файлів разом з їхніми розмірами. Також створюється папка dist, у якій зберігається готовий код, який вже можна публікувати на хостингу. Команда npm run preview запускає локальний сервер і дозволяє протестувати зібраний проект. Тут сайт відкривається за адресою localhost 4173. Перевіряємо в інспекторі, що у нас HTML-розмітка залишилась без змін, і ми бачимо знайомий root елемент. Але тепер у head додалися теги для підключення стилів CSS та JS скриптів. Ці файли утримують згенеровані назви під час білда. У вихідному коді сторінки page source також майже нічого не змінилося. Є лише порожній div із root елементом та підключені згенеровані CSS і JS файли. Зупиняємо сервер за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C у терміналі. Після цього оновлюємо сторінку за адресою localhost 4173 і бачимо, що сайт більше недоступний. І остання команда npm run lint перевіряє наш код на помилки та попередження. Наприклад, ESLint може виявити неправильний синтаксис JavaScript чи TypeScript, неімпортовані змінні або навпаки зайві імпорти, невикористані змінні, стилістичні помилки, наприклад, неправильні лапки або відсутність крапки з комою, якщо це вказано у правилах. Завдяки цьому ми можемо швидко знаходити потенційні проблеми ще під час розробки, до того, як вони потраплять у продакшн. Щоб закріпити матеріал, спробуйте створити два компоненти: Vite logo та Counter. Спробуйте імпортувати їх через аліаси. На цьому ми завершили наш урок. Ми створили новий проект за допомогою Vite, розібралися зі структурою папок і файлів, а також налаштували аліаси для зручного імпорту. У наступному відеоуроці ми почнемо працювати з пропсами компонентів. Дякую, що дивилися. Якщо є запитання, то пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.